Після підкорення крокуючих каменів та перемоги над Тріархією Корліс Веларіон коронував Деймона Таргарієна королем Вузького моря. Титул, який отримує принц Пройдисвіт за кадром, слугує назвою четвертого епізоду. За основу сюжету знову був взятий розділ «Спадкоємці дракона. Питання спадкоємства», а саме ті частини, які стосуються повернення Деймона в Королівську гавань, історія навколо втрати цноти Рейніри, а також звільнення Отто з посади правиці та інші. Прем'єра епізоду відбулася одинадцятого вересня двадцять другого року на ейч бі о. Режисером виступила Клер Кілнер, а сценарій написав Айра Паркер. Клер Кілнер також поставила наступний п'ятий епізод «Ми освітлюємо шлях» та дев'ятий епізод «Зелена рада». Натомість Айрі Паркеру довірили написати сценарій першого епізоду майбутнього серіалу із світу Вестеросу під назвою «Лицар Семи Королівств». Перед тим як продовжити, пропоную підписатись на мій телеграм-канал, де я публікую новини світу серіалів. А також хочу подякувати меценатам за фінансову підтримку розвитку каналу. Випуск нових відео можна підтримати як підпискою на спонсорство, так і одноразовим платежем. Всі посилання в описі. В четвертому епізоді вперше на екрані з'являється замок Штормокрай, в оригіналі Storm's End, резиденція дому Баратеон. Якби не бюджетні обмеження, замок з'явився б ще в другому сезоні «Гри престолів» під час переговорів між Ренлі та Станісом. Він також мав з'явитися пізніше в серіалі в сюжеті романів «Танець з драконами» та «Вітри зими», який був вирізаний із серіалу. Зал Штормокраю був не просто внутрішньою локацією, як це було із Червоним замком, а повністю знятий на віртуальному майданчику Волюм. Жодна зі стін не була справжньою, натомість це були дуже реалістичні екрани, на яких зображувався інтер'єр замку. Щоб посилити ілюзію того, що це справжня декорація, було розкидано сухе листя по землі, а потім обережно обдували його, імітуючи вітер. Художник з костюмів Дженні Таміме пояснила ідею нової червоної сукні Рейніри тим, що вона зараз шукає чоловіка, тому демонструє трохи більше свого тіла з допомогою відкритих плечей та рук. Цей привабливий одяг навмисно контрастує із тим, як вона поводиться, жорстоко, чесно та уникає кожного залицяльника. Знущання та подальший кривавий поєдинок між Віллемом Блеквудом і Джарелом Бракеном відображає давню запеклу ворожнечу між домами, яка почалася в епоху героїв і триває до війни п'яти королів. Вогонь і кров згадує, що король Джей Херіс був настільки вмілим переговірником, що йому навіть вдалося встановити мир між двома сім'ями, який тривав п'ятдесят років, але врешті-решт він розвалився, очевидно, через двобій у Штормокраї. У книзі згадується, що Блеквуд і Бракен билися за руку Рейніри у Штормокраї, але саме Бракен виграв бій, і ніхто не загинув під час нього. Крім того, Блеквуда звали Семвел, а не Віллем. Незрозуміло, чи він мав бути тим самим персонажем, або ж сценаристи просто не хотіли повторно використовувати ім'я Семвел. Як згадує Віллем, Блеквуди виступили на боці Таргарієнів під час завоювання Ейгона.
Залізнонароджені жорстоко гнобили річкові землі після того, як вони завоювали регіон три покоління тому. Тому дім Таллі згуртував річкових володарів, щоб вони добровільно перейшли на бік Таргарієнів. У нагороду річковим землям було надано рівний статус з рештою королівств. До цього річкові землі протягом століть були прикордонним регіоном, який не вважався одним із семи королівств. Джерел висміює Віллема за те, що він назвав внесок Блеквудів чимось особливим, тому що всі річкові володарі приєдналися до Таргарієнів, включаючи Бракенів. Ім'я лорда Блеквуда, який став на бік Ейгона Таргарієна, у книзі не згадується, але цей епізод говорить, що його звали Лукас Блеквуд. Боремунд Баратеон зазначає, що Блеквуди – це сильний дім, який походить від перших людей, первісної людської етнічної групи у Вестеросі, які приблизно базуються на кельтах. Дім Блеквудів – це один із небагатьох великих дворянських домів за межами півночі, який продовжує поклонятися старим богам і ніколи не прийняв віру семи. Координатор трюків Роулі Ірлам пояснив, що актори, які зіграли Блеквуда і Бракена, не використовували дублерів у своєму короткому бою, а також не було килимків на землі, щоб пом'якшити їхні падіння. Ірлам кілька разів переробляв бій перед остаточним результатом. Більша частина дуелі відбувається за кадром, проте в четвертому епізоді документального серіалу «Дім, який побудували дракони» можна побачити деталі двобою. Серед потенційних претендентів на руку Рейніри, окрім Бракенів і Блеквудів, є багато представників із різних знатних домів, серед яких хочу виділити дім Дондаріон, дім Мат та дім Мутон. Сигіл риби, який зображений в епізоді, не є символом дому Таллі, як це може здатися на перший погляд. Риба на гербі дому Таллі – це менша форель, голова якої спрямована ліворуч. Натомість риба на гербі дому Мутон – це більший лосось, який стрибає в іншій позі та дивиться праворуч. Дивною є присутність чоловіка, який демонструє символ дому Мат. Тисячі років тому під час приходу андалів цей великий дім вимер. В ті часи вони правили річковими землями як королі річок і пагорбів. Відомо про декількох представників цього дому. Одним із них був Трістан Мат, лорд-командувач нічної варти, якого згадують як одного із найгірших лордів-командувачів. Також відомо про Трістофера четвертого, який переміг у дев'яноста дев'яти битвах, але зазнав поразки у сотій битві, в якій проти нього виступило сім королів. За його наступника, короля Трістофера П'ятого, дім Мат перейшов до андалів і вимер. У вільних містах є кілька найманців, які використовують прізвище Мат. Теоретично вони можуть походити з менших гілок родини, що вижила. Згідно з титрами, літнього лорда Дондаріона насправді звати Берік Дондаріон, який є тезкою свого нащадка, який очолить братство без знамен.
Джордж Мартін не раз говорив, що імена у світі Вестеросу серед знатних родин часто повторюються протягом століть, як і в справжньому світі. Цілком можливо, що це ім'я часто носили представники дому Дондаріон, як, наприклад, ім'я Брандон у домі Старк. Також враховуючи, що лорд Дондаріон приймав королеву Алісану в Блекхейвені півстоліття тому, цілком можливо, що це той самий лорд Дондаріон, під керівництвом якого Крістон Коул протягом року служив під час дорнійського вторгнення. Варто відмітити, що усі чотири верстви знаті у Вестеросі задіяні під час зйомок сцени у Штормокраї. Принцеса Рейніра Таргаріан – член королівської сім'ї, Боремунд Баратеон – великий лорд штормових земель, лорд Дондаріон з Блекхейвена – один із величезної кількості менших лордів, а Крістон Коул належить до низькородної шляхетної родини, яка служить управителями Дондаріонів. Крістон Коул згадує, що королівське турне Рейніри мало продовжитися до Бітербріджа, що стало першою згадкою замку у франшизі. Бітербрідж охороняє головну переправу через річку Мандер у просторі, контролюючи весь прохід уздовж Трояндової дороги від Староміста та Хайгардена до Королівської гавані. Корабель, на якому пливе Рейніра, не є повнорозмірною бойовою галерою, призначеною для подорожей у відкритому морі, а меншою, так би мовити, яхтою. Райан Кондал сказав, що ідея полягала в тому, що це швидка невелика прогулянкова яхта, призначена для особистих подорожей туди і назад через Чорноводну затоку. Більша частина історії в першому сезоні включає в себе персонажів, які крокують туди і назад між Королівською гаванню, Дракон Каменем, Дріфтмарком і Штормокраєм, який знаходиться не набагато далі на східному узбережжі. Будувати корабель було не дуже дорого, тому що він не тільки невеликий за розмірами, але й те, що побудували лише задню третину судна. Саме ця частина корабля була потрібна, щоб показати акторів, які ходять навколо. Команда дизайнерів зазначила, що в «Грі престолів» у них був лише один корабель, який вони постійно перероблювали, щоб імітувати різні судна. Власне тому шоуранери знали, що дизайн нової прогулянкової яхти важливий, оскільки корабель буде багаторазово використовуватися в мірі просування шоу до наступних сезонів. Коли королівський двір збирається, щоб зустріти Деймона, Візеріс здивовано реагує на Рейніру, яка намагається прокрастися в натовпі. Вона заздалегідь не повідомила, що повертається раніше запланованого часу з королівської подорожі, і не встигла поговорити з батьком, тому що всі поспішають прийняти Деймона. Тож це перший момент, коли Візеріс дізнається, що його донька повернулася в місто. Корона, яку носить Деймон, а потім вручає Візерісу, була тільки в одному екземплярі, тож під час зйомок Мет Сміт обережно знімав її та навіть відмовлявся нахилитися, так як вона могла впасти з його голови.
Під час вечірки в Божегаї після примирення братів помітно, як Рейніра знімає та їсть зацукровані лимонні цукати. Любов до лимонних тістечок перегукується із схожими вподобаннями Санси Старк, проте крім цієї деталі спільного в них небагато. Натомість у Рейніри більше спільного з Арією, про що розповім трохи далі у відео. Норвос і Кохор вперше згадуються у серіалі, коли Алісента каже, що в галереї у них є нові чудові гобелени з цих міст. До вільних міст, відомих своїми гобеленами, належить Норвос, Кохор, Ліс і Мир, але вони, очевидно, не отримували нові гобелени від Ліса та Миру через недавню війну з Тріархією. У довіднику «Світ льоду та полум'я» сказано, що насправді Кохор виготовляє гобелени такої ж якості, як і гобелени, зроблені у мирі, але вони значно дешевші, оскільки не такі відомі. У першому романі «Гра престолів» Едард Старк зауважує, що в залі Малої Ради висять гобелени з Норвоса, Кохора та Ліса. Можливо, вони збереглися ще з часів правління Візеріса Першого. Спочатку сцена між Рейнірою та Деймоном, які приватно розмовляють на вечірці в саду, мала відбуватися повністю під чардревом. Проте згодом режисерка Клер Кілнер вирішила, що якщо вся сцена залишиться там, глядачі будуть відволікатися на вражаючий реквізит чардрева, а не зосереджуватимуться на нюансах гри акторів, тому вона вирішила змінити це. Саме тому Деймон підійшов до одного із бенкетних столів уздовж стіни, після чого сів, закинув ноги та запропонував вино Рейнірі. Обличчя, яке було використано для чардрева у Червоному замку, засновано на обличчі матері Мігеля Сапочника, одного із шоуранерів серіалу. Художник-постановник Джим Клей пояснив, що декорації Божегаю натхненні атріумом у візантійському стилі та місцем для молитви з точки зору цегляної кладки, фресок, дерева в центрі та творів мистецтва на стінах. Як згадувалося раніше, мантія Рейніри в кінці першого епізоду також була натхненна візантійським дизайном і має бути реліквією часів епохи завоювання. Як відомо, Червоний замок та Божегай були побудовані під час пізнього правління Таргаріанів епохи завоювання, а саме за часів Мейгора. Мається на увазі, що Таргаріани епохи завоювання мали загальну естетику, натхненну Візантією, від стилю одягу до архітектури. Хоча це не зазначено в додаткових матеріалах до серіалу, також можливо, що яма дракона з великим куполом, яку почав будувати Мейгор, віддалено нагадує собор Святої Софії. В короткій сцені під час засідання Малої Ради помітно, що Рейніра більше не просто виночерпій короля, а займає офіційне місце за столом. Якщо уважно придивитися, то вона навіть має власну округлу кам'яну кулю, яку в серіалі називають тотемом, як і інші члени Малої Ради. Також в цій сцені вперше згадується вільне місто Бравос, і не як випадкове посилання, а як частина сюжету. Мала рада Візеріса дізналася, що Корліс Веларіон прагне укладення шлюбного договору між його донькою Лейною та сином морського лорда Бравоса. Титул морського лорда носить правитель Бравоса. Це не спадкова виборна посада, проте після обрання вони служать довічно.
Посада морського лорда подібна до реальної посади дожа, локалізованої форми виборного герцога, яка зустрічалася в республіках Генуї та Венеції. Згідно книги, Корліс справді заручив свою доньку Лейну з сином морського лорда Бравоса, але це було за багато років до моменту, який зображується в епізоді, за рік до того, як Візеріс одружився з Алісентою. Дана новина особливо нікого не хвилювала. Два епізоди тому в «Принці пройдисвіті» Візеріс згадував про пошук союзу з Пентосом і Волантисом проти Тріархії. Таким чином, на цей момент в домі дракона були згадані усі вільні міста, крім Лората, який зазвичай вважається найвіддаленішим і найменш важливим із дев'яти. Цей епізод знаменує собою представлення високовалірійської системи письма гліфів, розробленої лінгвістом Девідом Джей Пітерсоном, який також розробив розмовні мови для серіалу. Він розробляє системи письма для різних sci-fi і фентезі проєктів, але це перша система письма, яку він розробив для франшизи світу Вестеросу. Пітерсон продовжує публікувати оновлення в соціальних мережах, пояснюючи, як працює система гліфів. У книгах згадується, що валірійська система письма базується на гліфах, але Джордж Мартін не намагався її розвинути. Пітерсон сказав, що високовалірійська система письма навмисно ускладнена та натхненна єгипетськими ієрогліфами. Це суміш як ідеографів, так і символів, що позначають звуки. І навіть символи є неповним алфавітом, натомість вони є абджабом, тобто позначають лише приголосні та кілька букв. Найкраще розгледіти гліфи можна, коли Рейніра читає їх вголос із валірійського сталевого кинджала, але вперше вони дуже чітко з'являються на записці, яку Деймон залишив у кімнаті Рейніри. Свого часу Пітерсон опублікував пост в Інстаграм, надавши транскрипцію та переклад записки Деймона. Фраза звучить так: «Одягни це, штовхни стіну за гобеленом, слідуй за проходом, я зустріну тебе на дворі». Ближче до завершення епізоду, коли Рейніра тримає валірійський сталевий кинджал у вогні, відкриваються валірійські гліфи. Неозброєним оком помітно, що сценаристи надихалися володарем перснів, а саме єдиним перснем. Фраза, яка з'являється на кинджалі, звучить так: «З моєї крові народиться обіцяний принц, і буде його пісня льоду та полум'я». Це майже ті самі слова, які Рейгар Таргарієн сказав про свого сина Ейгона у видінні, яке бачила Дейнеріс в романі «Битва королів». Це перший випадок, коли фраза «принц, якого обіцяли» згадується у серіалі, оскільки Візеріс не сказав її, коли вперше відкрив пророцтво в першому епізоді. Друга частина загадкових слів Рейгара, яка не включена до прихованих гліфів, звучить так: «Повинен бути ще один, у дракона три голови». Візеріс пояснює, що валірійський сталевий кінжал належав Ейгону Першому Таргарієну, діду старого короля Джейхеріса, який в свою чергу був дідом Візеріса. Першим відомим власником кинджалу був Аенар Таргарієн, батько Дейнис Мрійниці, яку Візеріс згадував, коли вперше розповів про пророцтво в першому епізоді.
Сім поколінь Таргарієнів жили на дракон Камені між загибеллю Валірії та завоюванням, враховуючи Аенара як першого, а Ейгона Завойовника як сьомого. Отже, лезо було в їхній родині принаймні одинадцять поколінь. Візеріс також визнає, що не знає, чи був Аенар першою людиною, якій належав кинджал. Аенар є найстаршим предком Таргарієнів, чиє ім'я згадане в романах, і крім загальних деталей, що вони були лордами-драконами, жодної додаткової інформації про них в епоху Старої Валірії не було надано. Повернемося до сцени втечі Рейніри через таємний прохід. Як відомо, Червоний замок наповнений таємними проходами, побудованими за наказом Мейгора Жорстокого під час будівництва замку, і після того, як вони були завершені, він стратив усіх будівельників, щоб вони не могли відкрити їх іншим. Ще в першому епізоді було показано, що Деймон знає про їх існування, оскільки він використовував їх, щоб шпигувати за Малою Радою, коли вони обговорювали кризу престолонаслідування після смерті королеви Ейми. У книгах Варіс також використовує таємні проходи для того, щоб шпигувати за мешканцями замку. В «Грі престолів» вони коротко показуються в четвертому сезоні під час втечі Тіріона з Королівської гавані. Коли Рейніра пробирається крізь храм, в якому знаходиться череп Балеріона, нам акцентують увагу на щурах, а трохи згодом в епізоді Алісента бачить одного з них, коли лежить у ліжку разом з Візерісом. Це може відсилати до фрази «У вогні та крові», де сказано, що в Червоному замку не буває таємниць, і що в стінах водяться щурі, які все чують, і ночами нашіптують у вуха тих, хто спить. Щурі добре прижилися в замку через те, що можуть відступати в таємні проходи, щоб сховатися від котів. Поява одного з них у спальні Візеріса є тонким натяком на те, що будь-яка кімната, в якій можна побачити щура, є кімнатою, де за стінами можуть ховатися шпигуни. До речі, як зазначають творці шоу, зовнішній вигляд спальні Рейніри, балкон, розташування вікон та інші деталі натякають на спальню Серсеї в «Грі престолів», тож теоретично шпигуни мали доступ і до цієї спальні. Масштабні вуличні сцени під час нічної вилазки Рейніри та Деймона, які в минулих епізодах були зняті в Касересі в Іспанії. Зйомки не повернулися до культових міських стін Дубровника в Хорватії, які були показані починаючи з другого сезону «Гри престолів». Мігель Сапочник пояснив це тим, що вони вирішили зосередитися на Касересі, тому що він менший за Дубровник. Так як події Дому дракона відбуваються за двісті років до оригінального телесеріалу, тому за логікою будівлі Королівської гавані повинні виглядати меншими. Оператор Алехандро Мартінес розповів, що знімальна група попросила міську раду вимкнути все електричне світло в районі, де вони знімали, щоб вони мали повний контроль над освітленням. В серіалі використовуються лише природні джерела світла, які існують у вигаданому всесвіті, який має складатися лише з трьох речей – сонця, місяця та вогню. Ключова відмінність полягає в тому, що на практиці це не означає, що вони буквально знімають у майже темряві, а те, що вони придумують виправдання для сильних джерел світла, тобто вони все ще встановлюють штучне освітлення.
В цьому епізоді багато вуличних артистів роблять трюки з вогнем, створюючи спалахи полум'я, чим вдається пояснити відносно хороше освітлення даної сцени. Справжнє полум'я саме по собі недостатньо потужне, щоб повністю освітити Деймона та Рейніру, тому поза всесвітом вони доповнюють їх освітлювальними установками, які імітують ефект, який мали б спалахи полум'я. На щастя, знімальна група вже мала такі установки під рукою, оскільки підсвічувач подиху дракона вже було розроблено раніше. Рейніра та Деймон дивляться пантоміму, яку виконує трупа лицедіїв на вулицях Королівської гавані. У книгах Семвел Тарлі зазначає, що лише у вільних містах є справжні театри з повнометражними сценаріями та професійними акторами, тоді як у Вестеросі є лише прості вуличні фарси, наповнені стандартними персонажами. Зверніть увагу, що актори, які з'являються на імпровізованій сцені, це чоловіки у сукнях, а ось дерев'яна версія залізного трону, яку вони використовують, також виконує функцію туалету з кришкою на сидінні. Режисерка Клер Кілнер сказала, що вона хотіла зробити це в дусі англійської пантоміми, одягнути чоловіків у жінок, і їй було дуже весело. Знімальна група відрепетирувала і склала маленьку історію на сцені, яка була повною мірою про глузування з Деймона та Рейніри. Потім побудували трон, і режисерка вирішила, що було б весело, якби це був ще й туалет. Як згадував раніше у відео, Рейніра має кілька паралелей з Арією Старк у цьому епізоді. Арія також прокрадається через таємний прохід повз череп дракона, щоб втекти з Червоного замку, і одягається хлопчиком, щоб уникнути виявлення. Кілька років по тому в Бравосі Арія також побачила сценічну п'єсу під назвою «Кривавий правиця», в якій зображується сатира на події попередніх сезонів. Крім того, Міллі Алкок розповіла, що діалог-заповнювач, який продюсери надали їй для прослуховування молодої Рейніри, насправді були повторно використаними репліками Ар'ї Старк, що вказує на те, що творці шоу бачать схожість між героїнями. Що ж стосується характерів, то обидві героїні обурені обмеженнями, накладеними на них через їхню стать. Діяльність Рейніри в цьому епізоді піднімає проблему ненадійного оповідача у вихідному матеріалі. Як відомо, Дім дракона заснований на книзі «Вогонь і кров», яку Джордж Мартін написав як книгу з історії Всесвіту. Письменник сказав, що його зачаровує наявність суперечливих точок зору між різними повперсонажами основної серії романів. Оскільки у «Вогні та крові» не було повперсонажа, він працював у цьому елементі невизначеності, так як текст у Всесвіті написаний набагато пізнішим істориком, архімейстром Гілдайном. Він жив понад два століття після цих подій, і йому доводилося сортувати упереджені історичні джерела, написані тими, хто жив в той час. У розповіді є моменти, де ці джерела різко розходяться, тому Гілдайн просто представляє кожну версію і залишає читачеві з'ясувати, що насправді сталося. Як сказав Джордж Мартін, історикам в реальному житті доводиться мати справу з упередженими джерелами, щоб з'ясувати правду.
Історичний текст Гілдайна, поданий у «Вогні та крові», спирається на три основні джерела: розповідь великого мейстра Мункуна, Септона Юстаса та непристойну розповідь придворного блазня Гриба, який в конкретному випадку не прийняв жодної сторони, але вигадав багато непристойних подробиць. Райан Кондел сказав, що неможливо представити всі три альтернативні версії, тому Дім Дракона представив те, що справді сталося між трьома версіями, перш ніж вони були спотворені конкуруючими хроністами та чутками. У «Вогні та крові» три основні джерела розходяться щодо того, як Деймона було вигнано вдруге і як Рейніра втратила цноту. Великий мейстер Мункун просто каже, що Візеріс і Деймон знову посварилися, що призвело до його вигнання. Він уникає детального обговорення питання, тому існує лише дві альтернативні версії – Юстаса і Гриба. Септон Юстас розповідає, що Деймон займався сексом з Рейнірою не в борделі, а що один із королівських гвардійців знайшов його в ліжку з принцесою у її власній кімнаті. Юстас стверджує, що Рейніра була закохана у Деймона і благала свого батька дозволити їй вийти за нього заміж, але їй було відмовлено. Далі Юстас розповідає, що безпосередньо перед весіллям Рейніри та Лейнора Крістон прокрався до покоїв Рейніри, щоб зізнатися їй у коханні та запропонувати їй втекти до вільних міст і одружитися там, але вона відмовилась приєднатися до нього у вигнанні. Натомість придворний карлик Гриб стверджує, що Рейніра хотіла Крістона більше, ніж Деймона, але він ніколи не відповідав взаємністю через свої обітниці королівській гвардії. Деймон скористався цим, сказавши Рейнірі, що він може навчити її спокусити Крістона, а Гриб стверджує, що він водив її до публічних будинків, щоб вона могла спостерігати за досвідченими повіями та навчитися мистецтву догоджати чоловікові. Далі Гриб розповідає, що Рейніра спробувала спокусити Крістона вдруге перед своїм весіллям, але він знову відмовив їй, і випадково на зворотньому шляху вона натрапила на Гарвіна Стронга, з яким потім мала секс та втратила незайманість. Коли Візеріс дізнався про ці події, Деймон запропонував Візерісу дозволити йому одружитися з Рейнірою, але король відмовив і вигнав його. Версія подій у Домі дракона знаходиться десь посередині між чутками в історичних джерелах. Жодне з трьох джерел не припускає, що Візеріс надіслав Рейнірі місячний чай, який викликає аборт, після того як дізнався, що вона втратила цноту під час дошлюбного сексу. Це дійсно могло статися, але про щось таке приватне логічно не було б відомо трьом головним літописцям. У «Вогні та крові» місячний чай згадується лише один раз, коли сказано, що повії вживають його, щоб позбутися небажаних вагітностей. У Вестеросі місячний чай також називають чаєм з пижма.
За словами Лізи Арен, для приготування використовується пижмо, м'ята, полин, ложка меду та крапля пеніроялю. Його можуть використовувати за запитом мейстри замку, а також лісові відьми чи інші місцеві аптекарі. В основі місячного чаю лежать натуральні абортивні засоби рослинного походження. За словами Джорджа Мартіна, він додав деякі фентезійні штрихи, оскільки справжній рецепт може бути дуже небезпечним і його не слід пробувати в реальному житті. Декілька оглядачів висловили збентеження, чому Візеріс просто не підтвердив твердження Рейніри про те, що вона все ще не займана, наказавши своїм мейстрам або септам перевірити, чи її дівоча пліва все ще фізично не ушкоджена. Насправді це культурний момент у книгах. В їхньому середньовічному суспільстві знатні жінки дуже часто розривали свою дівочу пліву під час катання верхи на коні. Тому коли нова наречена стверджує, що вона не займана, її чоловік зазвичай просто повинен повірити їй на слово. У «Вогні та крові» є діалог між Кріганом Старком та Алісанною Блеквуд, де жінка говорить лорду, що не може віддати йому свою цноту, так як втратила її у сідлі ще в тринадцять років. До речі, саме з цієї причини в минулому жінки надавали перевагу подорожам у екіпажах або використовували бокове сідло. Телевізійна версія також обігрує ідею, що Деймон спланував усі ці події. Зверніть увагу, що Деймон навмисно знімає шапку Рейніри в борделі, а також свій каптур, знаючи, що їх так з легкістю впізнають. Деймон знає, що правиця короля Отто Гайтавер має доступ до численних шпигунів по всьому місту, і один із них справді помічає їх і передає інформацію Отто. Пізніше виявляється, що вуличний шпигун працював на Місарію. Згідно книги, жінка описується як альбінос, звідси серед інших причин її зневажливе прізвисько Білий Хробак. Сенс прізвиська без знання першоджерела частково втрачається. Незрозуміло, чи була Місарія в союзі з Деймоном чи Отто, але їй вдалося надати шкідливу інформацію про Деймона та Рейніру, чого хотів би Отто. Інформація настільки шкідлива, що робить Отто надто амбітним, що призводить до його звільнення, чого нібито і хотів Деймон. Повернемося на початок епізоду. Відкриваюча сцена починається з великого плану, де Рейніра грається із намистом із валірійської сталі, яке подарував їй дядько Деймон. Зверніть увагу, що після того, як він відмовився скористатися нею у борделі, після чого вона займається сексом з Крістоном Коулом, у наступних сценах Рейніра перестала носити намисто Деймона і одягнула інше. Коли Візеріс звільняє Отто з посади правиці, він розповідає історію про смерть свого батька Бейлона Таргарієна, яка прямо взята з книг. Бейлон був великим воїном і вершником на драконі у самому розквіті сил, але він раптом помер від розриву апендикса. Під час правління Джейхеріса протягом сорока років правицею був Септон Барт, але він помер від старості. Раям Редвайн тимчасово виконував обов'язки правиці менше року, але він був настільки поганим в цьому, що добровільно пішов у відставку, щоб повернутися на свою посаду в Королівській гвардії.
Тоді Джейхеріс замінив його сином, назвавши Бейлона новим правицею, враховуючи, що він також був королівським спадкоємцем на той момент. Було оголошено велике полювання в Кінгсвуді, щоб відсвяткувати призначення, але перебуваючи там, Бейлон поскаржився на біль у боці і, незважаючи на всі зусилля мейстрів, помер лише через п'ять днів після того, як його назвали правицею. Натомість, згідно книги, минув один рік. Смерть Бейлона – це те, що спричинило кризу престолонаслідування, яка призвела до Великої Ради сто першого року, яку ми побачили в прелюдії до першого епізоду. Четвертий епізод підтверджує, що Отто Гайтауер деякий час служив правицею короля під керівництвом короля Джихеріса Таргарієна, перш ніж його наступником став його онук Візеріс. Згідно книги, Отто Гайтауера було звільнено з посади правиці короля не за шпигунство за Рейнірою, чого він ніколи не робив, а тому що він занадто дошкуляв королю через питання спадкоємності. Візеріс також згадує, що його батько Бейлон був вершником Вейгар, останнього з трьох драконів часів завоювання, та найбільший із тих, що залишився. Вейгар спочатку була драконицею королеви Вісенії Таргарієн, яка прожила майже вісімдесят років, але померла за кілька років до смерті свого сина Мейгора. Після цього Вейгар десятиліттями залишалася без вершника, доки нарешті її не осідлав другий син Джейхеріса Бейлон. Вейгар знову залишилася без вершника після смерті Бейлона, і як Візеріс обговорював з Лейною Веларіон два епізоди тому, вона гніздиться навколо дракон Каменя і сусідніх островів, таких як Дріфтмарк. Дякую за перегляд відео аж до цього моменту. Найближчим часом очікуйте продовження. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!